Зараз я вам, друзі, покажу, як живуть бідні датчани. Це які хати, з соломи накриті, з тростини. Це просто жах, без паркану, навіть грошей не мають на паркан. Наступна хатинка, де живуть бідні датчани. Ось так виглядає, поросла мохом, очерет і мох. Цим хатам понад двісті років. О, яка цікава ілюстрація, яка машина дорога, яка хата. До речі, як симпатично дивляться такі будиночки збережені. Ще ціле село таких хат. І люди живуть. Тримають автомобілі, доглядають за цим. Ось така прям з тростиною хата. Продається будинок з солом'яним дахом такого зразка, як ми дивилися. Коштує він аж два мільйони чотириста дев'яносто п'ять тисяч, сімдесят п'ять квадратів. І ще один є будиночок з солом'яним дахом. чотири мільйони сімсот п'ятдесят.